Зіграти в баскетбол, настільний футбол, набити татуювання чи зробити нову зачіску. І все це за донат для ЗСУ. У Франківську молодь організувала благодійний вуличний фестиваль. Локацію облаштували як в американських фільмах 2000-х. Не обійшлося й без традиційного гаражного сейлу. Тут охочі могли придбати різноманітні речі – одяг, прикраси та цікаві книги. Загалом, каже співорганізатор «Здибанки» Владислав Луганський, націлені зібрати 120 тисяч гривень та зробити свій внесок у перемогу.
Ціль, мабуть, це залучити як можна більше молоді, щоб вона могла допомагати хлопцям в будь-якому випадку. Бо ми розуміємо, що на даному етапі є певні проблеми з закриттям зборів, але ми не можемо на це сильно повпливати. Тому ми вирішили залучити всіх наших друзів, всіх наших партнерів, з ким ми максимально товаришуємо, для того, щоб зробити такий мінімальний стріт-фест, благодійний, ну і допомогти хлопцям, це, мабуть, найголовніше.
Упродовж дня франківці відвідували різні локації. Чи не найбільше зацікавлення у них викликав гаражний розпродаж речей.
У Франківську мало доволі івентів проводиться схожого плану. Ось і круто, круто, круто. Попередня була барахолочка, garage sale. Я там набрала трохи речей. Думаю, сьогодні теж щось наберу.
Прийшли, тому що побачили в інстаграмі рекламу, що буде таке. І стало цікаво, що проводиться. Тому прийшли подивитися. Ми в Франківську на такому ще не були, це перший раз, і якщо буде знову, то будемо йти дивитися.
Ідея організувати вуличний фестиваль з'явилася торік, адже наразі для молоді доволі мало активностей і таким чином вони зможуть цікаво провести час та допомогти армії.
В минулому році в нас з'явилась ідея зробити якийсь молодіжний фестиваль в Франківську. Того, що дуже мало активностей, якщо активність є, вона точкова і вона така нестабільна і не масштабна. Через рік повернулись до цієї ідеї і завдяки гарним людям ми організувати змогли тут. Речі шукали по друзям, по знайомим, хтось приносив, ми в інсті давали оголошення, що можна принести. І от назбирали, ну, порядка там 200, навіть більше речей.
Кошти, які зібрали під час фестивалю, передадуть у благодійний фонд Save Ukraine Up. За них закуплять дві станції радіоелектронної боротьби для 102-ї бригади та 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал 402.